Lesson 17. Is it yours?
Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. Рада вас сьогодні вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Ось настав час для виходу наступного відеоуроку. Відеоуроку з англійської мови за підручником Fly High 4. І так, сьогодні ми з вами працюємо за уроком 17 на сторінках 54-55. Будемо працювати за підручником, за робочим зошитом, ну і, можливо, візьмемо деякі завдання з граматичного нашого довідника FunGrammar. Окей, сьогодні у нас величезна така тема, вона не складна, але дуже, дуже важлива граматична тема присвійних займенників. Окей, почнемо ми, як завжди, з нових слів. Я гадаю, переклад вам не потрібний. Давайте з вами слухати і повторювати за диктором. Єдине, що rescue – це рятувати когось. Ну, а далі це вже предмети одягу. So, listen and repeat.
Rescue. Scarf. Glove. Jacket. Belt. Trainers. Tie.
Слухаємо зараз текст, слідкуємо.
You're safe, Oscar. You're our cat, not theirs.
Now we must rescue Toto.
We're at the station. Oh no, look!
We must get off the train.
Don't forget your scarf.
Somebody dropped a glove. Is it yours?
No, it isn't mine. Is it Claudia's?
Yes, it's hers.
This bag isn't ours. Whose is it?
I think it's Magnus's.
What's in it?
There are some clothes, a jacket and a belt.
Anything else?
Yes, there are some trainers and a tie.
That tie is definitely his.
Отже, подорожі наших друзів продовжуються. You are safe, Oscar. Ти в безпеці, Оскар. You are our cat. Ти наш кіт, not theirs, не їхній. Слово theirs є присвійним займенником. No, now we must rescue Toto. А зараз ми маємо врятувати Тото. We are at the station. Ми на станції вже. Oh, no, look. О, ні, погляньте.
We must get off the train. Ми маємо зійти з потягу. Don't forget your scarf. Не забувай свого шарфика. Somebody dropped a glove. Хтось виронив рукавичку. Is it yours? Це твоя? Запитує племінниця, так, у тітоньки Софії. No, it isn't mine. Ні, це не моя рукавичка. Is it Claudia's? Можливо, це Клаудії? Yes, it's hers. Так, це її рукавичка. This bag isn't ours. А ця валіза не наша. Whose is it? Чия вона? I think it's Magnus's. Я гадаю, що вона Магнуса. What's in it? Що у ній? There are some clothes, a jacket and a belt. Якийсь одяг, жакет, піджак або її пояс. Ремінь, пасок, так? Anything else? Що-небудь ще? Yes, there are some trainers and a tie. Так, є кросівки та краватка. That tie is definitely his. Та краватка 100% його. Ось такий текст. Читаючи даний текст, я вже виділила для нас форму присвійних займенників в англійській мові. Ну а зараз ми з вами узагальнимо. І так, Learn with Oscar. Ми будемо вчити з Оскаром. Також тему присвійних займенників я розкривала на одному зі своїх онлайн-уроків на своєму основному каналі. Тож можете зараз переглянути саме теор-частину. Отже, вживання присвійних займенників. Ну, спочатку трошечки-трошечки теорії, без цього нікуди ми не можемо піти далі. Отже, присвійні займенники в англійською мовою вони називаються possessive pronouns, а в англійській мові це займенники, що вказують на приналежність або зв'язок предмета з особою. Отже, ще раз, присвійні займенники в англійській мові – це займенники, що вказують на приналежність або зв'язок предмета з особою. Давайте з вами розглянемо таблицю. Я для вас виписала ще раз особові займенники, ну, тобто початкова форма я, ти, він, вона, воно, ми, ви і вони. Присвійні прикметники, які ми вже з вами вивчили, і присвійні займенники до аналог до кожного з цих особового займенника. І так, I – я, my – мій, mine – також мій перекладається. You – ти, your – твій, yours – твій. Я потім трошечки пізніше вкажу, в яких випадках ми вживаємо присвійні прикметники, а в яких випадках присвійні займенники. He – він, his – його, his – його. Бачите, що присвійний прикметник, що присвійний займенник пишуться однаково. She – вона, her – її, hers – також її.
It – воно, its – його для середнього роду. І в присвійному займеннику немає аналога цього слова взагалі. We – ми, our – наш, ours – також наш. You – ви, your – ваш, yours – також ваш. They – вони, their – їхнє щось, їм належить, і theirs – також їхнє. Отже, цю табличку варто запам'ятати нам. Ну а зараз ми будемо ж розбиратися, в якому випадку ми вживаємо присвійний прикметник, а коли ж ми вживаємо присвійний займенник, адже українською мовою вони перекладаються однаково. Присвійні займенники вживаються самостійно, без іменника, який означує займенник. І ще раз, присвійні займенники, чим вони відрізняються від присвійних прикметників? Присвійний прикметник вживається завжди з іменником. Ну, наприклад, ми говоримо my cat, my doll, my toy. А присвійний займенник mine вживається без іменника вже самостійно. І зараз ми з вами подивимося приклади. Так, давайте розберемо приклади. Отже, ліворуч я виділила зеленим та колонку з присвійними прикметниками повністю і склала з ними речення. Праворуч я виділила колонку з присвійними займенниками, також склала з ними речення. Речення, в принципі, перекладаються однаково. Давайте з вами подивимося на цю особливість. В чому ж різниця? Дивіться, this is my car – це моя автівка. My car, my вживається перед чим? Перед предметом, перед авто. А у другій колонці ми це речення переформулюємо. This car is mine – це автівка моя. Тобто після слова mine, як ми бачимо, вже не вживається якогось іменника. Іменник пішов куди? На початок речення. This is your dress – це ваша сукня. This dress is yours – ця сукня ваша. This is his pen – це його ручка. This pen is his – ця ручка його. This is her desk – це її парта. This desk is hers – ця парта її. This is our flat – це наша квартира. This flat is ours. These are their pictures – це наші картини. These pictures are theirs – ці картини їхні. Ось в чому різниця. Отже, ще раз, присвійні прикметники. Що таке прикметник? Це та частина мови, яка позначає, дає означення іменнику. Так? Тобто, ну, будь-якому предмету дає характеристику. Або приналежність, наприклад, my car, your dress, his pen, her desk, our flat, their pictures. Доброго дня, хто приєднується. А ті займенники, присвійні займенники, вони не потребують чого? Жодного іменника після себе. Тобто вони зазвичай пишуться так, після дієслова, ну, to be в даному випадку, так? This car is mine, this dress is yours, this pen is his, this desk is hers, this flat is ours, these pictures are theirs. Ось у чому між ними різниця. І сьогодні ми будемо про це говорити на уроці.
Окей. Хто хоче повністю потім переглянути це заняття, там ще йдуть і додаткові вправи на засвоєння цього матеріалу. Я залишу посилання на повністю на це заняття, онлайн-заняття вам під цим відео. Ну і ось відповідне завдання у нас є в нашій Fun Grammar, так? Learn with Oscar. Ми використовуємо присвійні прикметники і присвійні займенники, аби сказати, що речі комусь належать. Ми використовуємо присвійні прикметники перед іменником. Те, що я тільки що говорила у своєму онлайн-уроці. We use possessive pronouns after a noun. Ми використовуємо присвійні займенники вже після іменника. They replace the possessive adjective and the noun. Вони можуть замінити присвійний прикметник і іменник. Наприклад, this is my bag. Це моя сумка. It's mine. Вона є моєю. І ось повністю табличка переходу присвійного прикметника у присвійний займенник. My, mine. Початкова форма I, да? I, my, mine. You, your, yours. He, his, his. She, her, hers. We, our, ours. You, your, yours. Ви, так, і they, their, theirs. Давайте з вами виконаємо декілька вправ на присвійні займенники. Отже, у нас вправи будуть на вибір або присвійний прикметник, або присвійний займенник. Окей. So, that's not your kite. Це не твій повітряний змій, він наш, it's ours. These CDs are mine. Ці CD-диски мої. This is my brother, це мій брат. His name is John. Ну, це присвійний прикметник, так? His name. Тому що після слова his іде ще й слово іменник, name. Is that jacket hers? Це її жакет. The dogs are sleeping in their beds. Обираємо форму присвійного прикметника, тому що після нього йде ще іменник beds. Is this pen yours? Ця ручка твоя. Dad is in the garden. He is washing his car. Татко у садку, він миє свою автівку. His – це possessive adjective в даному випадку. Далі друга вправа, третя вправа choose and write. Обери і запиши. Давайте з вами оберемо правильну форму слова. І так, this fantastic book is mine. Ця чудова книга моя. Good morning, can I help you? Доброго ранку, можу я вам допомогти? Ну, тут, в принципі, початкова форма слова you. Mom's busy, she is washing her hair. Мама зайнята, вона миє голову. That house over there is ours. Той будинок там наш. Після присвійного займенника у нас не вживається іменник. Is she sister or cousin? Вона їхня сестра чи кузина? Their sister, their cousin. Після their йде у нас іменник, тому вживаємо their в значенні присвійного прикметника. You are my best friend in the class. Ти мій найкращий товариш у класі. What's that? Що то? Do you know him? Ой, не що то, хто то? Sorry. Хто то? Ти знаєш його? Do you know him?
Вправа четверта. Choose and write. Обери і запиши. Ну що ж, у нас є на вибір декілька займенників, давайте з вами з ними розберемося. Dear Mark, любий Марк, how are you? Як справи? I am at home with my family today. Сьогодні я вдома зі своєю родиною. We are all busy. Jack's in his bedroom. Джек у своїй кімнаті спальній. He is cleaning it. Він її прибирає. Отже, це у нас друге слово має бути у реченні, ой, у нашому тексті. Далі, he always cleans his room on Saturdays. Він завжди прибирається в кімнаті у суботу. Mom and Sue are in the kitchen. Мама і Сью на кухні знаходяться. Mom's making dinner and Sue is helping her. Мама готує вечерю, а Сью їй допомагає. Dad's at the supermarket. Татко в супермаркеті. I usually go with him. Зазвичай я ходжу з ним. But today I'm doing English homework. Але сьогодні я виконую домашнє завдання. English is my favorite subject. What's yours? А який твій улюблений предмет? Write soon, Peter. Напиши мені, Пітер. Окей. Write, запиши. I'm not cleaning my bedroom. I'm cleaning your bedroom. Давайте з вами зробимо це завдання усно. We aren't playing our computer games. Ми не граємо в наші комп'ютерні ігри. We are playing their computer games. She isn't talking to you. Вона не говорить з тобою. She is talking to me. I на me необхідно змінити, так? Об'єктний відмінок. This bike isn't his. Цей байк не його. This bike is hers. Цей байк її. They aren't eating their sandwiches. They are eating our sandwiches. Вони їдять не свої бутерброди, а наші. I'm not writing to her. Я не пишу до неї. I am writing to him. Я пишу до нього. Those sweets aren't yours. Ті солодощі не твої. Those sweets are ours. Ours. Присвійний займенник. I'm not using his pen. Я не використовую його ручку. I'm using her pen. Я використовую її ручку. Отже, she ми змінили на her, присвійний прикметник. Повертаємось тепер з наших мандрів до нашого підручника і працюємо далі. І так, за історією нашою слідкуємо. Whose cat is it? Чий це cat? Кіт, так? He isn't theirs, he is ours. Він не їхній, він наш. Whose is it? Чия ця рукавичка?
Whose is it? It's hers. Це Клаудії, да? It's hers. Whose is it? It's mine. Шарфік нашої тітоньки Софі, так? Whose is it? Чий це пасок? It's his. Магнуса. Вправа друга. Listen and match, then write. Послухай, поєднай, а потім запиши. Отже, Kelly and Jack.
1,
What a mess! Jack, Kelly, let's tidy up. Whose scarf is this? Jack, is it yours?
No, it isn't mine. It's Kelly's.
Yes, it's mine, Aunt Sophie.
2,
What about these gloves?
The gloves are hers too.
Yes, they're mine.
3,
Jack, is this belt yours?
Yes, it's mine.
The tie is also his.
4,
Whose trainers are these? Kelly, are they yours?
Yes, they're mine.
5.
This jacket looks like yours too, Kelly.
No, it isn't mine. It's his.
Yes, it's mine. Thank you, Aunt Sophie.
Отже, тітонька Софі зайшла до кімнати Келлі і Джека і побачила безлад. Гармидер. І вона запитує, чиї це речі. Отже, ми з вами зрозуміли, що з нашого аудіювання, що the scarf, gloves and trainers are hers. Що шарф, рукавички та кросівки належать Келлі. The belt, tie and jacket are his. Are пасок, краватка та ця куртка належать йому. Напишіть, будь ласка, словами ці речі. Угу. Вам можуть допомогти ті слова, які ми вчили на початку нашого уроку. Ну, а ми переходимо тепер до нашого робочого зошиту, до нашого Activity Book. І працюємо на сторінках 52 і 53 нашого робочого зошита. І так, перше завдання – Read and Color. Прочитай і розфарбуй. І так, the girl's got orange gloves. У дівчинки помаранчеві рукавички. She's got a green scarf. У неї ще зелений шарф, and she's got pink trainers і рожеві кросівки. Щодо хлопчика. The boy's got a brown belt. Пасок у нього, ремінь, так, коричневого кольору. He's got a green jacket.
Жакет у нього зеленого кольору. He's got a red tie і червона краватка. Окей, so read and color. Розфарбуй, будь ласка, наших дітей. Вправа друга. Look at exercise one again and write his or hers. Поглянь ще раз на вправу 1 і запиши. Йому належить чи їй. І так, the gloves are hers. Рукавички її. The tie is his. А краватка його his. Третє, the jacket is his. Жакет також його. The trainers are hers. Кросівки її. The belt is his. Пасок його. The scarf is hers. Шарфик її. Okay, well done. Вправа третя. Look at exercise 1. Circle and answer. Поглянь на вправу 1 тепер ще раз. Обведи і дай відповідь. І так, whose binoculars are they? Чий бінокль? Його, так? They are his. Whose hat is it? Чия ця шляпа? Чия ця шапка? Також його, да? It is his. It's, ось так треба писати, it's his. Його, так? Його капелюх. Whose torch is it? Чий ліхтарик? Її, так? It's hers пишемо. It's так само і слово hers. Whose sweater is it? Чий це светр? Її, так. Знову ж таки, it's hers. Відповідь така сама, як і з ліхтарем буде у третьому. Whose glasses are they? Glasses, окуляри вживаються у множині, так? Так, чиї окуляри? Знову ж таки, її. They are, ось так пишемо. They are hers, її. Whose boots are they? Чиї це черевики? They are his, його. They are his. Така сама відповідь, як і у першому реченні. Окей, well done. Постав це відео на паузу, пропиши, а потім повернися трошечки назад і прослухай ще раз прочитання цього завдання. Перевір сам себе. Вправа четверта. Rewrite the sentences. Перепишіть речення. Use mine, yours, his, hers, ours, theirs. Використовуй присвійні займенники. Is this your bag? Це ваша сумка. Is this yours? No, but that's my camera. Ні, але це моя камера, мій фотоапарат. No, but that camera is mine. Можна написати. No, but that camera is mine. Отже, у другому використати слово mine. They are our shoes.
То наші черевики. They are ours. Вони наші. They are ours. Тобто вже слово shoes не потрібно писати. That's her mobile. То її мобільний телефон. Hers. That's hers. Просто одним словом. That's hers. We can't find his jacket. Ой, ticket, sorry. Ми не можемо знайти його квиток. We can't find his просто. We can't find his. Ми не можемо знайти його квиток. Так. Окей. Have you got their laptop? Have you got theirs? Чи є у вас їхній? Просто theirs замість their laptop. Окей, well done. Great. Вправа п'ята. Choose and write. Обери і запиши. І так, у нас є діалоги між мамом та Денні. Look at this mess. Поглянь на цей безлад. Whose belt is this? Чий це пасок? Is it yours, Danny? Це твій, Денні? No, it isn't mine. Ні, він не мій. It's Elaine's. Він Елейні. What about these glasses? А як щодо цих окулярів? They are hers too. Вони також її. These trainers look like Ivan's. А ці кросівки схожі на Івана, Іванові. Yes, I think they are his. Так, я гадаю, що вони його. Whose gloves are these? А чиї це рукавички? They are yours, mom. Вони твої, мамо. Отже, таким чином ми з вами проставили у пропущені місця наші слова. Вправа шоста. Look, write and match. Поглянь, напиши і поєднай. І так, whose dog is it? Чий це песик? It's ours. Він наш. Whose cat is it? Чий це кіт? Whose cat is it? Тобто питання будуть одноманітні, так? Whose cat is it? Чий це кіт? It's mine. Він мій. Отже, whose cat is it? Поєднуємо з першим, поєднуємо з і, так, малюнком. It's і пишемо слово mine, присвійний займенник. It's mine. Далі, whose rabbits are they? Чий це кролик? Чиї це кролики? Whose rabbits? Їх двоє, тому are, пишемо дієслово зв'язку to be are для множини they. Whose rabbits are they? Whose rabbits are they? They are theirs. Вони, кролики їхні. They are і слово their у формі присвійного займенника. Theirs. They are theirs.
Окей. Далі. Whose bird is it? Чия це пташка? Whose bird is it? Четверте питання. Whose bird is it? It's hers. Її. Hers. Пам'ятаємо, як пишемо? It's hers. Тільки ще it's необхідно написати, так? Вона її. Так, і чиї це миші? Whose mice? Пам'ятаєте, як миші пишуться? Mice. Mice. Одна mouse, а mice – миші. Whose mice are they? Are they? Також множина. Are they? Чиї це миші? Ну і миші у нас, звичайно. They are his. Його. They are his. Слово his є у формі присвійного прикметника і у формі присвійного займенника пишеться однаково. Ось таким сьогодні у нас видалося насичене заняття. Дякую за увагу. Додаткову інформацію щодо присвійних займенників і посилання на наше заняття, онлайн-заняття я залишу в описі під цим відео і в коментарях. Ну а на сьогодні все. Я прощаюся з вами до нових зустрічей. Goodbye!